Питання проблемного гуртожитку обговорили у стінах облдержадміністрації. Нагадаю, в Кіровограді мешканці гуртожитку по проспекту Університетський, двадцять один вже не перший рік відстоюють право на житло. Скаржаться, їх будинок незаконно приватизувала фірма, яка тепер змушує викуповувати свої ж квартири. За словами мешканців, будинок вони утримують власним коштом, відтак не розуміють, за що платити квартплату. Обговорили ситуацію, обговорити цю ситуацію запросили керівників структурних підрозділів облдержадміністрації, міської ради, юристів, мешканців гуртожитку та представника фірми-власника будинку. Подробиці в матеріалі Сергія Михайліна.
Розпочали з питання видачі довідок для мешканців будинку. Люди жаліються, аби отримати довідку про склад родини, мають їхати в інший кінець міста. Паспортний стіл працює лише один день на тиждень. Тим, у кого є заборгованість по квартплаті, отримати довідку зась.
Проблема з видачею довідки не існує на сьогоднішній день. Є проблема, не звертаються, але потім кажуть, що не дають. Оце і все.
Владимир Иванович, мы когда будем ходить по справку, мы будем приходить с телевидением и снимать это все. И вам показывать, как принимает ваша Наталья Алексеевна, которая кричит, что она не директор, но она ставит свою подпись и печать.
Інше питання, яким чином встановлювали тарифи на квартплату. Згідно документів з міської ради, його обрахували у дві тисячі одинадцятому році за підсумками загальних зборів мешканців будинку.
За період дії тарифу звернень і скарг від мешканців будинку по проспекту Університетський, двадцять один щодо надання неякісних послуг, надання не в повному обсязі або не надання їх взагалі до Кіровоградської міської ради не надходило.
Мешканці ж переконують, скарг не було, оскільки взагалі не знали за встановлення тарифу. Зборів не було, а протокол підроблений.
Те люди, которые подписались в этих документах, мы у них спрашивали, сказали, никаких подписей никто не собирал, тем более, что собрания такого не было.
И сто восемьдесят человек.
Зрештою підійшли до питання, яким чином взагалі гуртожиток потрапив у приватні руки.
В сімдесят дев'ятому році було видано реєстраційне посвідчення як балансоутримувач гуртожитку на комбінат «Кіровоградтяжстрой». Далі було е, передача з балансу, з балансу «Кіровоградтяжстрой» на баланс дочірнього підприємства відкритого товариства «Кіровоградстрой». І в тисяча, і в дві тисячі другому році, згідно рішення господарського суду, було визнано право власності на товариство «Славі». Далі було договір купівлі-продажу, статус гуртожитку був змінений на статус для малосімейних, і в тис-, і в дві тисячі четвертому році видано свідоцтво на право власності на підставі рішення виконкому на П П «Вагран».
Мешканці цікавилися, хто є балансоутримувачем будинку, однак такої інформації в документах не зазначено. Далі питання приватизації помешкань. Чиновники пояснили, згідно з законом України, приватизувати квартири, які знаходяться не у комунальній власності, без згоди власника будинку неможливо.
Це потребує вирішення на державному рівні, на рівні Верховної Ради внесення змін до цього закону.
Тому що ми не можемо примусити власника е, передати до комунальної власності, е, якщо він не має на це е, згоди.
А якщо є там документи, що це незаконно було передано, то я ж ну чому не можна передати?
Ну, якщо це незаконно, ну але ж давайте відверто, що не в одному суді, де ви не були, е, ви не виграли цю справу.
Почему никто не найдет?
Зрозуміло, що ми
Врешті, після словесних перепалок з представником керівництва фірми балансоутримувача будинку, мешканці домовилися з посадовцями про наступну зустріч, аби обговорити інші питання. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.